Так, знову цей самий Air, боєць спереду, я ззаду. Значить, більш-менш повна загрузка човна, ехолот, приманки, бак, значить, стоїть гідроплита, транець піднятий на 30 мм, Tohаtsu 9.8, стоїть максимально тонка і облегшена пластина і кріплення для ехолота. Так, на моторі стоїть нерідний винт, гвинт Solas з кроком 7. Рідний був 8,5. Так, газ в пол. 22,5 кілометра. 23. Трім на другій дирці. Важко, але розгон є. Так, продовжуємо. Я в човні один. В човні один. Газ в пол.
Ну, можна сказати, що лодка пішла. На новому гвинті значно краще, ніж на рідному.